Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Хто зі мною давно, то він чітко знає мою історію, а хто недавно, то розповім її ще раз і ще багато-багато разів. Дивіться, яка взагалі відбувається картина, що нам, абсолютно кожному з нас, дуже і дуже потрібно знати, хто ми, про що ми і куди ми. Навіщо це все потрібно? Для того, що коли ви знаєте, то у вас всередині вибудовується наче такий своєрідний стержень. Тобто, що б інша людина вам не казала, або як би інші люди не пробували вас переконати, ви чітко знаєте, хто ви і про що ви. І абсолютно всі інші точки зору вас не цікавлять через те, що ви їх не запитували. А відповідно, коли вам потрібна порада, чи певна рекомендація, чи, наприклад, якась підтримка, то ви звертаєтесь до тої людини, яка, відповідно, має компетентність у цьому питанні, яке цікавить вас. Чому так важливо не розмінювати себе куди попало і не запитувати у всіх, кого попало? Через те, що кожна людина дає вам пораду з свого розуміння, зі своєї призми і зі свого рівня розвитку. Наприклад, якщо ви у бомжа запитаєте, як відкрити свій бізнес, як ви думаєте, він скаже вам ось ці покрокові інструкції? Ну, подумайте самі. Знову ж таки, дуже важливо, кому і що ви кажете. Через те, що якщо ви, наприклад, вирішили відкрити свою власну справу, і ви ось цю інформацію говорите в колі свого оточення, яке вас не підтримує, не цінує, критикує, завжди говорить вам, що ви не такі, каже, заткни рота й сиди мовчки і так далі. Відповідно, коли ви кожного разу будете розкривати свого прекрасного ротика, щоб хоч якось вас хтось підтримав і знайти таке своєрідне розуміння, як вам потрібно і як потрібно відкрити свою справу, чи потрібна вам своя справа, і все в такому роді, то, відповідно, ви отримаєте від інших людей не те, що нерозуміння, ви отримаєте, відповідно, негативну характеристику і, навпаки, своєрідні такі переконання, що вам того робити не потрібно. Відповідно, послухаючи їх, ви думаєте, ну да, дійсно не потрібно. А якби ви знали себе, якби ви конкретно знали, що потрібно вам, то, відповідно, вам абсолютно було б все одно. От прямо почуйте мене. Коли ви знаєте себе, то вам абсолютно все одно, що про вас кажуть інші і що вони думають про вас і так далі. Через що? Бо ви конкретно знаєте, що потрібно вам. Розумієте? Коли ви знаєте, що потрібно вам, вас не цікавить думка іншої людини, бо вона не ваша, вона іншої людини.
Кожна людина дає вам характеристику від свого рівня, розумієте? Тобто вона знає, що щось добре, а щось погано. І коли ви щось робите, то вони кажуть, це погано, але це погано для них, але не для вас. Зрозумійте це. Знову ж таки, я кажу про те, що дуже важливо знати інформацію про себе. Особисто я не знала дуже довгий час інформації про себе. Як в мене взагалі складаються системи? Якщо, до речі, в когось з вас якась подібна ситуація, або ви теж вигрібали, або ви не знали, як було потрібно і так далі, або ви ходили по колу і все в такому роді, то неймовірно класно, що коли ви поділитесь цією інформацією також через те, що, знову ж таки, для вас це буде просто коментар або певна інформація, яка буде озвучена в простір. А для інших людей саме ті слова, вони стануть своєрідною опорою і таким маячком, що дійсно можна по-іншому і що дійсно можна змінити. Особисто моя ситуація. Я не знала, не признавала, не розуміла і взагалі вважала, що вся ось ця така містична і незвична ситуація, все, що відбувається, типу, окрім того, що можна пощупати в руках, це все дурня і маячня. При тому, що я народжена 7 числа, розумієте? Люди, які народжені 7 числа, вони автоматично магічні, духовні, зірки, лідери, які весь час світять. Але це якщо в плюсі. Відповідно, якщо в мінусі, то людина, яка народжена 7 числа, це своєрідний тиран. Це людина, якій скільки не дай, буде весь час мало. Як не зроби, буде весь час не так. Це людина, яка не має задоволення від себе і вона не має задоволення від інших. Вона взагалі не має ніякого задоволення. Максимальна кількість енергії в таких людей знаходиться у сакральній чакрі. Тобто в голову енергія не піднімається. І тому дуже важливо цим людям робити зарядки, займатися спортом для того, щоб просто-напросто прокачати енергію по тілі, розумієте? Якщо енергія в голову не піднімається, відповідно у людей, які народжені 7 числа, відповідно є дуже велика кількість головних болей, або ледве що відразу болить голова, або щось не так відразу болить голова. І знову ж таки, немає енергії в голові, відразу болить голова. Знову ж таки, це стосується і людей, які народжені 25-го, або ж, наприклад, яке там 16, 6 плюс 1 також виходить 7. Тобто, якщо конкретно дату вашого народження додати і звести до однозначного, і виходить циферка 7. Знову ж таки, чому дуже важливо знати про себе інформацію? Я коли не знала, і відповідно я діяла через незнання, бо я не знаю, я дію, звідки я знаю, що воно правильно або неправильно, я просто дію і все. І відповідно В мене складалися так обставини, що я народилась в сім'ї, де не хотіли взагалі третю дитину. Тобто в мене є дві старших сестри, і в них різниця один між одним рік часу. Тобто, що мама, що тато дуже хотіли собі двоє діток. І третю дитину, тобто мене, не хотіли взагалі. Я не мала б народитися через те, що ніхто не хотів третьої дитини. В результаті виходить так, що на УЗІ сказали, що має бути хлопчик. Мама з татою, порадившись, вирішили, що ну, в нас є дві дівчинки, давай ми народимо хлопчика. Мама з татом йшли народжувати мене, ну йшли чи їхали, да? Коли вже йшли прямо народжувати, вони 100% були впевнені, що це хлопчик, тобто я – це хлопчик. В результаті народилась я. Розумієте? От візьміть, яке було здивування у моїх батьків, коли народилась я, але насправді це мав би бути хлопчик. І, відповідно, це все досить цікаво, да? На такому рівні, логічному, але на рівні підсвідомості це відразу в мене заложена програма, те, що мене не чекали, мене не ждали, неприйняття, і, відповідно, мене не хотіли, тобто мене не чекали, я не така небажана дитина, розумієте? І це відразу на підсвідомості вже шиється програма, розумієте? Просто ось так легеньким чином, таким, не, <laughs> да, просто нічого, можна сказати, не роблячи, вже в мене виникла така програма. Далі. Тато з мамою билися, в них там такі своєрідні різні ситуації виникали. І, відповідно, я жила в такій сім'ї, де весь час я бачила оці скандали, бійки і так далі. Потім, відповідно, я поступила до університету, з університету пішла на роботу і весь час тягнула за собою певну програму. Тобто, не знаючи, знову ж таки, коли зробити прорахунок по матриці долі, то в мене дуже багато 18-х арканів. 18-й аркан – це аркан мага, аркан людини, яка, якщо в плюсі, вона самостійно собі творить життя. Але і в мінусі вона теж його творить, просто в негативну сторону. Тобто, якщо особливо ви народилися 18 числа, або коли ви зробите прорахунок, знову ж таки, в гуглі заб'єте матриця долі, розрахунок, і вам чітко виб'є систему розрахунку, ви введіть туди свою дату і, відповідно, розрахуйте. Подивіться, щоб такими великими там циферками буде, якщо стояти циферка 18, то це інформація от прямо максимально для вас, щоб ви зрозуміли, що люди з 18 арканом, особливо коли цей аркан крупний, або він стоїть в кармічному хвостику, це знизу в матриці, там де таких три циферки буде, то основна увага вам потрібно звернути на те, що потрібно фільтрувати свої думки.
І це дуже важливо зробити через те, що насправді люди з 18 арканом або люди, які народжені 18 числа, відповідно, вони є своєрідними магами. Хочуть вони того чи не хочуть. Але маг – це не в розрахунку чаклун, чи якась там бабка-гадалка, чи якась там відьма, ванга і все в тому роді. Маг – це людина, яка самостійно творить свою долю. Як це відбувається? На підсвідомості. Розумієте? Це все на підсвідомості. Знову ж таки, я свого часу не знала цієї інформації. Дуже багато моментів було, що я казала, вони були дійсно якісь незвичні, але я не розуміла звідки, і я просто цю інформацію видавала. Потім вона збувалася, і я шукала якісь пояснення, виправдання, чого так, як так. І насправді ось таким людям їм зовсім нелегко. От особисто я б, напевно, все на світі віддала, щоб мені дійсно перестали снитись оті такі сни, щоб в мене перестала відбуватися ця така канітель, яка відбувається, і все в тому роді, через те, що це дуже важко, це просто <laughs> шалено важко. Але ось так вибрала моя душа, тобто ось такі історії життя. І я не приймала оцих всіх знань, оцього всього розуміння, аж поки мене не вдарило дуже болючою ситуацією в здоров'ї. От тільки коли в здоров'ї прилетів капець, коли мене вдарило по здоров'ю дуже сильним моментом, коли в здоров'ї я отримала величезний такий удар, в мене відбирало ноги, в мене були панічні атаки, дистонія. Відповідно, лікарі ставили такий діагноз, що це дистонія, але лікування наче якби й не було, через те, що я пила дуже багато таблеток, їла дуже багато різних тих же самих таблеток, і лікарств, і сиропів, і що тільки можна, уколів було дуже багато. І, відповідно, кожного разу мені казали якісь певні такі слова, типу, що зверніться до кращого спеціаліста, ми вам не допоможемо, ой, ми не знаємо, що це, ну да, дистонія, давайте пролікуємось, ми лікуємось, толку ніякого і так далі. І ось таке ходіння по колу, яким ти оптимістом не був би, але коли ти рік часу ходиш від лікаря до лікаря, тобі ніхто нічого не допомагає, розумієте? То яким оптимістом ти не був, в тебе автоматично опускаються руки. Те ж саме відбулося і в мене. Я максимальним була оптимістом, я така: да-да, ми зараз витягнемо, по-любому видужаю і так далі. В результаті ми одного лікаря поміняли, другого, третього, четвертого, 50-го. В результаті ніяких висновків, ніяких результатів, все те саме і просто опускаються руки. І от коли у людей, які народжені 7 числа, опускаються руки, то це просто капець. Через те, що сімерки в мінусі – це люди, які максимально себе з'їдають. Це як пташка Фенікс, яка сама себе відновлює і сама себе спалює.
Відповідно, мені погано, і мої всі думки, вони крутяться навколо того, що мені погано, мені погано, мені погано. І, відповідно, я автоматично тягну себе в ще більший низ, ще в гірший стан, розумієте? Знову ж таки, енергія в голову не потрапляє, в мене в голові просто кошмарна кількість думок, ясна справа, що вони не позитивні. Відповідно, голова взривається від болі через те, що я думаю, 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 а як же ж так, а чого ж так, а я ж не хотіла такого, а на що ж так вийшло, а чому ж воно все так вийшло і так далі. І ось це таке обмусолювання цих ситуацій, воно тягне, відповідно, на ще більший низ, через те, що, знову ж таки, де фокус уваги, те ми і притягуємо, розумієте? І ось тут такі моменти, які ми самостійно, несвідомо для себе пробудовуємо. Знову ж таки, це така буде перша частинка, запишу ще другу і третю частинку цього звернення, просто щоб не віднімати у вас багато часу, то буде такими невеличкими частинками. Якщо ви впізнали себе, або у вас є такі моменти, коли ви відчуваєте дуже такі ситуації, що от наче у вас пустота всередині, або головні болі, або болить середина, або прямо душа розривається на куски, відповідно, знову ж таки, будь ласка, напишіть, якого числа ви народжені, або як ви реагуєте на ці всі події, ситуації і так далі. І, відповідно, знову ж таки, дуже буде цікаво почитати ваші історії, в кого, хто, можливо, знає такі свої випадки неприйняття вас батьками, або того, що вони не хотіли саме вас, або вони взагалі не хотіли народження дитини і так далі. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях інформацію, і в описі під відео є інформація щодо моїх контактних даних. До речі, в мене є телеграм-канал, де я абсолютно кожного дня публікую інформацію і карту Таро на день. Тому, будь ласка, він безкоштовний, кому цікаво, заходьте і підписуйтесь.